Далі говоримо про ситуацію на фронті. Спікер оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Віктор Трегубов до нас долучається. Пане Вікторе, вітаємо. Дякуємо, що сьогодні з нами.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Отже, розкажіть загалом, яка зараз ситуація у зоні вашої відповідальності?
Наразі активним залишається Покровський напрямок, там понад 70 боєзіткнень, це дуже великий відсоток. Активний залишається Новопавлівський напрямок, Куп'янський. І, в принципі, наша зона відповідальності стала більш інтенсивною відносно попередніх днів. Росіяни зараз, по-перше, зосередили свої зусилля знов-таки на Покровську, на намаганні взяти Покровськ. І, по-друге, певним чином нарощують сили на таких напрямках, як Краматорський, на таких напрямках, як Торецький і Куп'янський. Тому, скажімо так, зараз росіяни отримали певного прочухана під Покровськом, про це вже повідомили і міжнародні медіа, про це вже повідомив і наш президент. Тому про це можна говорити. І, можливо, зараз трішечки будуть шукати якихось інших напрямків тиску на українські позиції.
Прочухан, про який ви говорили, це звільнення села Піщаного, яке під Покровськом.
Я вас майже не чую.
Прочухан, про який ви говорили, це звільнення села Піщане, яке під Покровськом.
Саме так. Саме так. Мова йде про село Піщане, з якого росіяни знов були вибиті. Там доволі давно йшли активні бойові дії, але, скажімо так, воно було не те, щоб в сірій зоні, а в тій зоні, де постійно змінюється ситуація. Зараз росіяни отримали там серйозний удар, серйозне ураження, і це відбулося за рахунок, в тому числі, налагоджування ефективної співпраці різних українських підрозділів дроноводів, різних українських підрозділів БПЛАшників. І, в принципі, ось ця ось стратегія може, можливо, стати основою для вибудови тієї системи взаємодії, яку непогано було б масштабувати на інших напрямках фронту, хоча, звісно, мова йде не тільки про дрончиків, а мова йде і про ефективні штурмові дії тієї ж самої скали. Тому треба тут зазначити, що українські сили тут молодці, що росіяни тут не змогли подолати українців, в першу чергу за рахунок того, що їм не вистачило організованості, їм не вистачило можливості конкурувати з українцями ані в небі, ані на землі.
Ви вже згадували про інтенсивність на Куп'янському напрямку. Загалом те, що зараз збільшилась кількість штурмів з боку росіян саме на цьому відтинку, з чим ви це пов'язуєте? Чому, власне, про що це може свідчити?
Росіяни дуже активно хочуть перейти річку Оскіл. Росіяни дуже хочуть почати справді сформувати там стабільний плацдарм і з нього вже загрожувати як іншим населеним пунктам, власне, на півночі. Але тут якраз задача українських військ не дати їм це зробити. Тут наша задача зупинити їх до того, як вони стануть спричиняти якусь серйозну загрозу. Саме тому це зараз теж один з актуальних напрямів. Кількість боєзіткнень там справді виросла. Це правда, це є. Росіяни стали приділяти цьому напрямку значно більше уваги. І, ну, можливо, пов'язано також з тим, що вони перекинули трішки уваги з інших напрямків.
Ми говорили сьогодні з військовим з Покровського напрямку. Він казав, що там збільшення наступів вони пов'язують із погодніми умовами. Чи, можливо, така ситуація може бути і на інших напрямках, зокрема Куп'янському?
Ну, може, бо зараз промерзає земля, певним чином з'являється лід, тому перетинати деякі об'єкти стає трішечки легше, особливо із застосуванням бронетехніки, якщо ми про це кажемо. Тому частково це може бути справді так, але треба дивитися на кожну конкретну ділянку, треба дивитися на кожну конкретну ситуацію, бо десь допомагає, десь заважає.
Також ви вже згадували за річку Оскіл. Аналітики Deep State в своєму телеграм-каналі в п'ятницю повідомляли про просування ворога на правому березі річки Оскіл. Чи можете ви сказати детальніше, що зараз там відбувається, якщо можна цю інформацію підтверджувати, чи взагалі яка ситуація, наскільки ворог дотримується якоїсь певної тактики для того, щоб досягти своїх цілей?
Там все доволі стабільно певний час. Ворог намагається просто пересікти річку малими групами, накопичити ці малі групи, об'єднати їх вже за річкою і вже після цього проводити їм якісь активні штурмові дії у напрямку різних населених пунктів. Ну, там активні бої в районі Дворічної, Загризового, Тернів і ще низки населених пунктів саме поблизу до річки. Саме тому, що їм треба встановити якийсь певний плацдарм для того, щоб вести подальші активні наступальні дії. Звісно, усі зусилля українських військ направлені на те, щоб не дати їм це зробити. Звісно, вони постійно намагаються якусь перекинути якусь кількість військ, після чого наші намагаються вибити їх знов за річку. І ця історія вже доволі довго йде з перемінним успіхом. І ця історія, ну, ми вже нараховуємо місяці повторення росіянами цих спроб.
Ви можете спростувати чи підтвердити просування росіян цього тижня саме на правому березі річки Оскіл?
Поки побережемось, бо насправді там ситуація неоднозначна, там ситуація, скажімо так, гнучка.
Ми зазвичай не стверджуємо про якесь просування чи закріплення до того моменту, коли не стає очевидним, що або <laughs> військ в якомусь населеному пункті чи на якійсь території нема і не повернуться найближчим часом, або поки там просто не припиняться активні бойові дії і ця місцевість не стане хоч якось віддаленою від справжньої лінії фронту. Ось ми зараз не можемо сказати таке про жодну місцевість скажімо так, в найближчій досяжності до Осколу, бо там усюди йдуть активні бої.
Також хотіла запитати вас і про ворожі безпілотники. Зараз наскільки росіяни активно їх використовують, чи помічаєте, можливо, збільшення, зменшення цих використань?
Залежить від напрямку, доволі активно насправді, але під тим же Покровськом росіяни дуже сильно жалілися, що українці тут все ж таки здобули певне домінування. Треба зазначити знов-таки, що не за рахунок кількості, а скоріш за рахунок ефективної координації. Бо кількісно росіяни завжди можуть масштабувати в великих кількостях, а от щодо ефективної координації, це вже як конкретним командирам, як конкретним воєначальникам вдасться зорганізувати власні підрозділи, зорганізувати сили, які їм надані, і налагодити якусь взаємодію. Треба сказати, що на окремих напрямках українцям це вдалося зробити ефективно, і на окремих напрямках росіяни, навіть там, де мали б мати певну перевагу в безпілотних засобах, її не мали саме за рахунок того, що діяли з меншою гіршим взаємодією, в тому числі з наземними військами, з ППО, з РЕБом і так далі. Ну що ж, тут, якщо ж говорити про українські безпілотні сили, то абсолютно очевидно, що вони за останні місяці сильно зросли.
А якраз про зростання українських сил, зокрема безпілотники на оптоволокні. Зараз наскільки розширилося їх застосування?
Воно сильно розширилося, але треба зрозуміти, що це не якась панацея, що це не якась така чарівна зброя, про яку можна було мріяти, хоча для деяких вона саме такою сприймається. Справа в тому, що безпілотники на оптоволокні справді є невразливими для РЕБу. Це добре. Але, з іншого боку, вони мають довгу низку власних обмежень, вони вимагають окремих пілотів, пілотів з окремою кваліфікацією для того, щоб їх ефективно застосовувати. Вони мають певні обмеження по дистанції в тому числі, тому сказати, що це панацея, якою можна там просто виграти всю війну, наразі не можна. Вони використовуються, але так само використовуються і звичайні безпілотники на різних типах радіозв'язку. Тому це лише одна з компонентів сил безпілотних систем, хоча так ефективна і хоча так така, що призвела до ще одного, ще більшого падіння ролі бронетехніки на полі бою.
Дуже дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Сьогодні нагадуємо, що з нами спікер оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Віктор Трегубов. Говорили ми про оперативну ситуацію на сході нашої країни.